Всім привіт, дорогі друзі! Зовсім скоро вже розпочнеться новий єврокубковий сезон двадцять три двадцять чотири, Ліга чемпіонів, Ліга Європи, Ліга конференцій. Все це буде в новому сезоні. На жаль, в Лізі Європи жодної української команди, але є Шахтар в Лізі чемпіонів, є Зоря в Лізі конференцій. І ці дві команди точно ми будемо дивитися. Так от, в цьому відео ви дізнаєтесь, де можна дивитися Єврокубки, всі, і Лігу чемпіонів, і Лігу Європи, Лігу конференцій в Україні, а також за кордоном, де можуть вболівальники українського футболу подивитися взагалі цей єврокубковий сезон. Дивіться це відео до кінця, це дуже важливо. Ну і також ми подивимося всі групи, які є в цій Лізі чемпіонів, і подивимось коефіцієнти на підсумки цієї Ліги чемпіонів. Хто є аутсайдером, а хто є андердогом, друзі. В коментарях напишіть свій прогноз на переможця Ліги чемпіонів. Також напишіть, де ви будете дивитися цю Лігу чемпіонів, якщо ви за кордоном чи то в Україні. Ваші варіанти перегляду, можливо, ви теж зможете чимось цікавим поділитися. Ну і взагалі свої враження на рахунок цієї Ліги чемпіонів. І це остання Ліга чемпіонів саме в такому форматі, тому що далі формат ЛЧ зовсім зміниться і в майбутньому, звісно, по цьому відео я теж запишу. Тому перед початком обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, це дуже важливо для того, щоб якомога більше людей побачило це відео інформативне. Ну і також поділіться зі своїми друзями. Давайте розпочинати. Звісно, розпочнемо ми з вболівальників, які знаходяться в Україні. Такі як я, такі як ви зараз, хто дивиться, друзі, де можна дивитися Лігу чемпіонів і взагалі всі Єврокубки в Україні. Єдиний транслятор офіційний, і це вже третій сезон поспіль буде показувати медіасервіс Megogo. Як же саме можна подивитися Лігу чемпіонів, по якій передплаті, тому що це платна платформа, і саме там можна переглянути футбол. От як ви бачите, на цій платформі є три варіанти підписки. Основні варіанти — це легка, яка коштує дев'яносто дев'ять по акції, якщо брати так, то сто двадцять дев'ять, сто дев'яносто дев'ять і двісті дев'яносто дев'ять, оптимальна, максимальна. Але потрібно зауважити, що Ліга чемпіонів, Ліга Європи, Ліга конференцій доступні тільки в максимальній підписці. І не тільки максимальній, ще є четверта, якою я теж користуюся, це підписка, називається «Спорт», де є тільки спортивні події і немає оцих інших там каналів. Якщо кого не цікавить, кого цікавить тільки там спортивні футбольні події, є окрема підписка «Спорт», яку ви можете оформити за такою ж ціною, як підписка оптимальна, коштує сто дев'яносто дев'ять гривень, коротше кажучи, двісті гривень. І, в принципі, Ліга чемпіонів ваша. Якщо вам цікавий ще якісь там формати, якісь телеканали, окрім спорту і футболу, то підписка максимальна саме для вас. Тому ось такі варіанти. Ну, як ви бачите, припустимо, матчі збірної України у відборі до Євро можна переглянути в підписці оптимально. А от Ліга чемпіонів там не є наявною. Також на нашому YouTube каналі будуть прямі трансляції по Лізі чемпіонів кожного дня. Вівторок, середа – це базові дні Ліги чемпіонів. От кожного дня я обираю по матчу і веду пряму трансляцію по цій грі, коментую для вас, обговорюємо склади, обговорюємо взагалі під час гри все, що відбувається. Тому з нами цікавіше, долучайтеся, заходьте, дивіться приклади цих прямих трансляцій, які є вже на каналі. В основному прямі трансляції будуть проходити по Шахтарю, по матчах Донецького Шахтаря, по матчах Ліги конференцій Зорі, ну і інші матчі там, коли наші не будуть по часу, скажімо так, перетинатися з іншими матчами, теж будемо топові поєдинки, такі як там Баварія, Манчестер Юнайтед, не знаю, там матчі Манчестер Сіті, можливо, матчі Пе Ес Же, матчі Реал Мадрид. Це все теж буде на цьому каналі, тому підпишіться в Телеграм прямо зараз, для того, щоб не пропускати сповіщення. Там вони швидше приходять, тому що в Ютубі не завжди всім приходять сповіщення про старт трансляції і вихід нового відео. А в Телеграмі ви точно нічого не пропустите, плюс комунікація там швидше, тому заходьте, долучайтеся, новини українського футболу, європейського теж там є. Тепер давайте перейдемо до вболівальників, які знаходяться за кордоном. Ті люди, які е, тимчасово чи то вже на постійній основі проживають за кордоном в будь-якій країні. В основному, звісно, наші українці де в Польщі, в Німеччині, в Чехії, де там ще Румунія і інші країни, які ближче до нас, там, можливо, хто в Америці. Пишіть, до речі, звідки ви. От в коментарях кожен напишіть просто країну. Якщо ви не з України, напишіть, де ви знаходитесь і де ви плануєте от в Європі дивитися. І давайте якраз розглядати, де можна дивитися саме в інших там континентах чи країнах Лігу чемпіонів. На сайті УЄФА офіційному заходимо і дивимось, де дивитись Лігу чемпіонів, які є офіційні трансляції в тій чи іншій країні. Я посилання залишу в описі, ви можете самі переглянути, зайти на цей, на будь-який сервіс, в якій би ви країні не були. Ось бачите, все по пунктам, по, скажімо так, по алфавіту англійському. На жаль, на сайті УЄФА немає українського, української мови, тому приходиться дивитися на англійський, на російський якось уже не хочеться взагалі нічого дивитися. Так от, ну, припустимо, давайте от найближчі країни, можливо, хтось із вас там в Чехії знаходиться, Т В Нова і Прем'єр Спорт. Там на даний момент є офіційними трансляторами Ліги чемпіонів цього сезону. У Франції, як ви бачите, декілька ресурсів, які викупили права на показ. Що тут у нас ще? З Ізраїля, можливо, хтось є. Тут The Sports Channel буде транслювати. Тобто ви можете перейти, от, припустимо, давайте оберемо країну найближчу до нас, це Польща, там буде показувати Polsat. Ви можете натиснути на це, на це посилання, вас переносить на їхній сайт.
Ось тут ми можемо підтвердити і подивитися. Ну, це приблизно така сама платформа, як в Україні Мегого. В Польщі це буде Polsat, я не знаю, да, вона так і називається. Ну і ось, як ви бачите, Україна, якраз заявлений тільки один транслятор, офіційний це Мегого. Натиснувши на Мегого, вас перенесе відразу на їхню платформу. Ну і інші країни ви можете кожен розглянути. Мене єдине бентежить, от, оця країна чотириста чотири, яка представлена в, скажімо так, країнах, які викупили права. Тобто я розумію, що це ще було до повномасштабного вторгнення, в них контракт діє, тому що Мегого теж три роки тому підписали контракт. Але, блін, ну, типу, вони не грають в футбол, але дивляться футбол європейський, там, да, і бабки все одно УЄФА з Росії отримує. І, ну, це дуже неприємний момент. Я надію, що з ними от далі вже ніхто не буде співпрацювати. І взагалі це потрібно було пофіксити ще після, відразу після повномасштабного вторгнення. Треба було всі контракти просто розірвати, і хай росіяни дивляться свій, е, там, не знаю, чемпіонат е, болота, чи я, я не знаю, як він там називається, підскажіть в коментарях ваші варіанти. Ну і нижче ви бачите інші континенти: Африка, Америка, там, Азія, теж представлені різні платформи, які будуть показувати Лігу Чемпіонів і там всі інші Єврокубки. На каналі, до речі, є детальне відео, де я даю прогнози на кожну із груп, там на переможця Ліги Чемпіонів, хто провалиться, хто стане сенсацією. Перегляньте його, я думаю, вам буде цікаво, і напишіть під тим відео теж свою думку. Тут ми коротко зараз подивимось просто всі групи, група А, група Б, яка нас найбільше буде цікавить. Ну, звісно, що наша група, де є Шахтар, але, ну, найцікавіші групи, ну, можливо, тут Манчестер Юнайтед, Баварія, пряму трансляцію, до речі, по цьому, по цьому матчу буду вести. От, в Арсенал, як ви бачите, більш-менш така легенька група, хоча тут є Севілья і П С В, з якою буде нелегко. Реал Мадрид, Наполі, цікаве протистояння буде між ними. Бенфіка, Інтер знову, як в минулій лі- Лізі Чемпіонів. І, в принципі, група більш-менш рівноцінна, до речі. Тут теж доволі рівна група, така з Атлетико, з Селтіком, з Фейнордом, з Лацо. Оце група смерті, за якою ми будемо спостерігати. Прямі трансляції теж по цим матчам буду старатись проводити по можливості, тому заходьте, буде цікаво. Ман-Сіті найлегша група, взагалі easy, можна другим складом проходити з першого місця. Ну, це так умовно, звісно, але я думаю, ви зрозуміли суть. І найголовніше, це наша група, це Антверпен, Барселона, Порту, Шахтар. Будемо слідкувати. Перший матч Шахтаря якраз буде з Порту. Можна переглянути от зараз календар, зайти сюди і подивитися, яким буде перший тур. Перший тур Шахтар зіграє проти Порту вдома в двадцять другій нуль нуль. Пряма трансляція на цьому каналі дев'ятнадцятого вересня. Друзі, вже, будь ласка, вам є, є що подивитися. Ну і інші матчі. Тут Баварія, Манчестер Юнайтед. Постараюсь провести пряму трансляцію. Другий тур. Як ми бачимо, Шахтар, Шахтар, Шахтар з ким буде грати? Гра з Антверпеном о дев'ятнадцятій сорок п'ять, тому пряма трансляція теж буде стартувати по цій грі. Третій тур, ну і інші розклади ви можете переглянути прямо зараз. П С Ж Мілан, цікаве протистояння в третьому турі вже буде. Шахтар Барселона в третьому турі на виїзді Шахтара о дев'ятнадцятій сорок п'ять буде грати, тому це все ми будемо дивитися, друзі, разом з вами. Ну а зараз давайте подивимось на Фавбет коефіцієнти на ті чи інші результати в Лізі Чемпіонів. Тобто Турніру, там кращий бомбардир, хто в групі вийде, з якого місця там і взагалі куди. Тобто, які коефіцієнти взагалі на Шахтар, на переможця турніру от можна поставити. Тому, друзі, якщо ви хочете на той чи інший варіант поставити і зробити прогноз, заходьте на Фавбет, посилання в описі. Нові користувачі отримують бонус до десяти тисяч гривень. Тому переходьте при реєстрації, ви його отримаєте і робіть свої прогнози на ті чи інші команди, які вас цікавлять. Ну, як ви бачите, ми взагалі аутсайдери фактично цього турніру, але не повні, ми не явний андердог, тобто у нас двісті коефіцієнт. На те, що Шахтар виграє Лігу чемпіонів, двісті коефіцієнт. Але, як ви бачите, є більші коефіцієнти, наприклад, на Червону Звезду, на П С В, навіть вищий кеф, ніж на Шахтар, Антверпен п'ятсот, Копенгаген п'ятсот, Янг Бойс п'ятсот, Галатасарай навіть вище, Брага вище, ніж, ну, по коефіцієнту нижче, ніж ми по, по рангу. Тому, як ви бачите, Шахтар тут, в принципі, непогано виглядав. Фаворитом є Ман Сіті три коефіцієнт, друге місце займає Баварія шість, і третє місце Реал Мадрид вісім коефіцієнт. Далі, що цікаво, далі Арсенал десять коефіцієнт, це дуже цікаво, чесно кажучи, неочікувано для мене. Барселона, Парі Сен-Жермен по п'ятнадцять, ну і далі ем ю, Ньюкасл навіть вище, ніж, не знаю, Інтер, який був в фіналі, вище, ніж Атлетіко Мадрид, ніж Наполі. Ньюкасл відразу заходить з коефіцієнтом двадцять. Фантастика. Далі давайте подивимось кращих бомбардирів. Хто тут виявляється фаворитом? Звісно, Ерлінг Холланд, два і два коефіцієнт. Далі йде Кіліан Мбаппе і Гаррі Кейн. Потім Левандовський і далі прірва. Далі всі інші форварди, яких ви тільки можете вмістити. І не форварди, і вінгери, і, і нас цікавить тут, хто із Шахтаря там є. Да? Є тут футболісти із Шахтаря, тому що тут сто коефіцієнт на деяких футболістів. Ну, а ми найнижче. Друзі, в Шахтаря заявлені два футболісти, і це Олександр Зубков сто п'ятдесят коефіцієнт і Даніла Сікан сто п'ятдесят коефіцієнт, що він стане кращим бомбардиром. Ну і давайте подивимося нашу групу. Які шанси взагалі в Шахтаря? Шанси Шахтаря третє місце. Ви бачите, Фавбет саме ставить Шахтар на третє місце, Антверпен на останнє, Порту друге, перше Барса. Ну і коефіцієнт двадцять п'ять на те, що перше-друге місце в групі, так, Шахтар займе чотири сорок сім, доволі високо, ні, один п'ятнадцять, що, скоріш за все, і станеться, але ми віримо в краще. Ну і ще цікаво подивитись на групу смерті, як тут розподіляють саме між командами. Як ви бачите, П С Ж перше, думаю, Фавбет три і п'ять на Ньюкасл друге місце, Мілан третє і останнє Боруссія Дортмунд. Що цікаво, тобто, як ви бачите, Ньюкасл відразу заходить в Л Ч в статусі фавориту групи фактично і виходу в одну восьму, скоріш за все. Ну і коротко по Луганській Зорі. Давайте подивимось, в якому статусі наша команда в Лізі конференції знаходиться. Ну, приблизно такому, як і Шахтар. Тобто не повний андердог, але двісті один коефіцієнт на те, що Зоря виграє Лігу конференції. Тут є команди і слабші. До речі, Спартак Трнава по, по рівню, як ви бачите, трошки нижче знаходиться, ніж Зоря.
Так вважають саме букмекери. Ну а Фавбет поставив Зорю на третє місце, тобто, що команда не вийде з групи. На друге поставили Макабі, на нас шість і п'ять коефіцієнт, на те, що перше або друге місце займе Зоря, коефіцієнт два тридцять п'ять. Тому можете робити і на це прогнози. Загалом ми, звісно, бажаємо успіху нашим українським командам в Лізі Чемпіонів і в Лізі конференції, і Шахтарю, і Зорі. Хотілося б, щоб наших команд було більше, але що маємо, то маємо. Надіємося, що в слідуючому сезоні буде набагато краща ситуація, якщо ми якісно пройдемо кваліфікацію вже слідуючого сезону. Тому, друзі, залишайте свої коментарі прямо зараз. Пишіть свої прогнози на рахунок переможців турніру Ліги Чемпіонів, Ліги Європи і Ліги Конференцій. Можливо, ви вгадаєте, і ми потім уже, коли ці турніри закінчаться, подивимось під цим відео ваші коментарі і будемо дійсно шоковані. Також заходьте знову ж таки в Телеграм, підпишіться, там я буду давати ще посилання на нашу лігу прогнозистів, де в нас буде певна кількість учасників нашого каналу, і будемо змагатися по прогнозах на кожен тур Ліги Чемпіонів, там і Ліги Європи, Ліги Конференцій. Можна, тому беріть участь, заходьте в Телеграм, там ви цю детальну інформацію знайдете вже ближче до Ліги Чемпіонів, я її вам дам саме в Телеграмі. Тому заходьте, беріть участь, чим більше учасників, тим цікавіше буде змагатися. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк і всім до нових зустрічей.